Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через лід спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці-невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку. Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати снігами через лід спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці-невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.